З чоловічого одягу Alcott. Ось такі шорти чорні. Розмір S. На резинці з карманами. Футболочка L. Легенька на літо. Ось така футболочка М. Сині шорти легенькі XL, тканина під льон. Ось така футболка XXL, сіра поло, класична. Далі шорти джинсові. Це у нас розмір 30. Ось такі чорні. Можна носити в двох варіантах. Просто або трішки підкачувати. Так і так красиво, 34 розмір. Ось така джинсова рубашка на короткий рукав. Ще одна футболочка, есочка в червоному кольорі. Шорти, еска. Ось така безрукавка. Тоненька з капюшоном, еска. В такому темно-сірому кольорі. Такі шорти під класичні, під рубашку, футболку, дуже гарні, тканина мішковина, розмір 38. Ось така рубашечка, ще одна на короткий рукав, як ляна, бежевого кольору. Штани 38 розмір. Ось така рубашка. Білі джинси моми. Це у нас розмір 44. І ось така блакитна рубашка, класична, до всього підійде, розмір есочка.